Вітаю! Ви дивитеся програму «Епізоди». З вами в студії Тетяна Гордієнко. Із першої частини випуску ви дізнаєтесь про таке. Доля чотирилапих в руках господарів. Кабмін обмежив використання знеболювального у ветеринарних клініках. У Києві відкрили вікно життя. Що це таке?
Захожу, бывает, на сайт, и там сразу высвечивается какая-то такая страничка непонятная.
Що читати, Наталя? Наталя, що читати? Кому в Україні потрібна копійка?
Заберіть, будь ласка, здачу.
Різати по-живому доведеться українсь... Різати по-живому доведеться українським ветеринарам з дванадцятого лютого. На вимогу Міжнародного комітету з контролю над наркотиками Кабмін при... тимчасово припинив застосування знеболювального для тварин – кетаміну. Якщо до вказаного терміну ветлікарні не ліцензують використання ін'єкцій, на порятунок тварин скальпелем накладуть табу. Як ветеринари шукають компроміс, дізнавались Ольга Дацюк та Ксенія Марченко.
У ветеринарній клініці пані Тетяна вперше. Як і завжди, її кіт Тихон спокійний та стриманий. Хіба що зараз він майже не рухається від серйозних ушкоджень.
У моего кота случилась травма, кто-то его ударил очень сильно ногой. У него раскол челюсти. Ему требуется операция. Эту операцию надо делать под наркозом. Моему коту оказывает врач высокой квалификации, оказывает не очень профессиональную помощь, к сожалению.
Хазяйка нарікає на нове кабмінівське обмеження про використання кетаміну. Лише з ним можна безболісно прооперувати чотирилапого за помірну ціну та без побічних ефектів. Та поки клініка не отримала ліцензію на використання, єдиний спосіб стримати біль тварини – міцно вхопити за лапи.
Тримай. Стань там спереду, тримай тварину свою.
Сину Тетяни це випробування не далося. Ветеринари стають психологами, доводиться заспокоювати себе та стурбованих господарів перед процедурами.
Адекватних засобів немає, заміни немає. Дуже велика смертність без кетаміну, тому що тварина, вона обездвижена, але вона не знеболена. От просто під час операції помирають від, від больового шоку.
Що таке операція, ветеринари цієї клініки вже три тижні як забули. Обходяться звичними процедурами та вакцинацією. На запитання клієнтів, в чому річ, відправляють на гарячу лінію Кабміну. На сайті Держкомітету з питань контролю за наркотиками оприлюднили вимоги щодо використання знеболювального кетаміну. За умови одержання в установленому порядку ліцензії на право здійснення господарської діяльності з використання, зберігання, реалізації засобів і речовин, віднесених до списку номер два таблиці другого переліку, суб'єкт господарювання може використовувати лікарські засоби, що містять кетамін.
В Асоціації спеціалістів ветеринарної медицини України знизують плечима. Наркомафії серед колег ніколи не було. Не мав претензій до них і Держнаркоконтроль. Втім, затверджене обмеження не лише позбавить тварин допомоги, а й зажене у безвихідь приватні клініки.
Матеріалу кінцевого, тому що в газеті «Сьогодні», скажімо, за сьоме число, збільшиться кількість безпритульних тварин, зросте епізоотична напруга. Ну і ветеринари, можливо, повинні будуть стати нелегалами.
Держава не пропонує альтернативних ін'єкційних засобів. Доступними лишаються дорогі препарати.
Це десять мілілітрів. Це на
Ліцензія вимагає встановлення високовартісної охоронної системи. Нині лише кілька з близько сотень київських клінік можуть дозволити собі таку розкіш. Ольга Дацюк, Ксенія Марченко, Могилянська школа журналістики.
Вікно життя відкрили в Києві. Це перший в столиці анонімний пункт прийому малюків, від яких відмовились матері. Такий пункт вже існує у Львові та Тернополі, а тепер він з'явився і в Київській міській лікарні номер десять, що в Голосіївському районі. Заглядали у рятівне вікно Людмила Кушнір та Аліна Мамкаєва.
Знайти вікно життя не так вже й просто. На території лікарні нема жодних вказівників. Пункт прийому виглядає як звичайне пластикове віконце. На ньому є дзвоник, щоб повідомити лікарів про залишене маля. Віконце облаштували матрасиком для сповивання, а також радіонянею, яка передає кожен звук зсередини до чергової медсестри відділення.
Це вікно відкрите для того, щоб спасти життя дитини. В тих випадках, коли в мами виникає, виникає якась думка позбутися дитину не, не, не людським способом, тобто десь підкинути, кинути там мусор, то що.
Якщо жінка залишить немовля в віконці життя, то уникне ув'язнення до трьох років. Саме таке покарання передбачено Кримінальним кодексом за полишення без допомоги у небезпечному для життя стані. А у відділенні лікарні про дитину потурбуються.
Тут персонал у нас на смене и врач, и две сестры, или три в лучшем случае, две санитарочки.
У нас на зміні достатньо персоналу. Це і лікар, і дві або навіть три медсестри, дві санітарки.
Достаточно рук.
Ми малюків обстежимо, у нас є швидкі тести на основні інфекційні захворювання, такі як ВІЛ, сифіліс та гепатит Б і С.
Обследуем, у нас есть все швидкие тесты на основные инфекционные заболевания, на ВИЧ, на сифилис, гепатит С, гепатит Б.
Вікно життя відкрили ще у травні минулого року, та жодне немовля в ньому досі не залишили. Хоча, за даними міліції, упродовж дві тисячі десятого року більше сімдесяти дітей покинули в пологових будинках, супермаркетах і на смітниках. У цьому відділенні перебувають саме такі діти.
Вот эта девочка Саша у нас, ей полтора месяца, маме двадцать четыре года, вторые роды мама в браке.
Це у нас дівчинка Саша, їй півтора місяці, мамі двадцять чотири роки, вона заміжня і це в неї другі пологи. Чому відмовилася від дитини, невідомо.
Ну, почему отказалась, неизвестно.
Протягом двох місяців від дня народження дитини мати може забрати немовля, однак повертаються лише одиниці. Людмила Кушнір, Аліна Мамкаєва, Могилянська школа журналістики.
восьмого лютого Україна відзначала День безпечного інтернету для дітей. Протягом тижня у столиці відбувалися різноманітні конкурси для школярів. На які ризики можуть наражати себе підлітки у мережі та як від них уберегтися, дізнавались Ольга Богачевська та Анастасія Бабенко.
Невеличкий експеримент. Заходимо на сайт популярної соцмережі. У графі «Вік» вказуємо від дванадцяти, скажімо, до чотирнадцяти років. Майже три мільйона користувачів. І це тільки тих, хто свій вік вказав.
ВКонтакте, там, музыку всякую слушаю, э, в игры играю.
Саме так користується інтернетом кожен другий український школяр, підрахували в ЮНЕСКО. Утім, навіть такі невинні забавки можуть накликати біду.
Дівчинка чотири місяці спілкувалася в одній соціальній мережі з хлопчиком, про якого вона знала все. Де він навчається, де працюють батьки, де вони влітку відпочивають, які в нього оцінки. По завершенню чотирьох місяців він запропонував їй прийти на день народження. В день, в центр міста, звичайно, всім відоме кафе.
Замість хлопчика на зустріч прийшов дорослий чоловік. Представився батьком, мовляв, хотів перевірити, чи можна довіряти дівчинці з інтернету. Переконавшись у порядності дитини, чоловік запросив її до себе на квартиру, нібито на святкування дня народження сина.
Ну, я завжди кажу, дякуючи Богові, тринадцятирічна дівчинка не пішла.
Утім, за статистикою, кожна четверта дитина залюбки йде на зустріч з інтернет-другом, тобто наражає себе на ризик.
Захожу, бывает, на сайт, и там сразу высвечивается какая-то такая страничка непонятная. Ну, я выключаю ее, не хочу. Всякое, типа, выиграй семьсот долларов, вот такое всякое.
Найголовніші поради для дітей – не розміщувати у мережі особисту інформацію, номер телефону чи адресу. За статистикою, половина дітей інтернет-користувачів не знає про небезпеки у мережі. Ольга Богачевська, Анастасія Бабенко, Могилянська школа журналістики.
Одну та дві копійки українці все рідше використовують як гроші. Для держави виготовляти такі монети збитково, і Національний банк пропонує їх не карбувати. Втім, далі діло не йде. Чи потрібна комусь копійчина, дізнавались Катерина Горностай і Катерина Возниця.
Більше десяти кілограмів копійок. Приблизно стільки назбирав Степан за чотирнадцять років. Почав, коли підробляв касиром у провінційному клубі.
Бувало, що от таким от розраховувалися. І воно як бельмо на оці постійно, коли я здавав касу, ну, у відділ культури. Мене попросили більше цього не робити.
У супермаркетах Степан залюбки бере решту дрібними, на відміну від більшості покупців.
Заберіть, будь ласка, здачу. От он. У неї чек на, на триста гривень і здачу заберіть. Ну, правда, йому не комільфо буде сяти там червоніти. От, бо він в лакованих штіблетах і в костюмі тройці. От.
Ось, бачите, дівчатки, глянь.
У продавців дріб'язок лежить мертвим вантажем. У маленьких магазинах ціни давно округлили і білі монети покупцям вже навіть не пропонують. Продати ці гроші на вагу вигідніше, аніж витратити їх. Один кілограм копійок – це всього лише десять гривень, а в пункті прийому металобрухту отримуєте за нього цілих шістнадцять.
Даємо.
Ніхто їх ніде не бере, дівчатки.
Ми влітаємо просто в ці копійки. У нас здачу не забирають, то нам їх дають.
Ми їх сюди ложимо, лежать, лежать вони в нас.
Копійками сьогодні зручно розраховуватись хіба що в супермаркеті. Втім, є й інший спосіб прилаштувати свій дріб'язок – творчий, і матеріалу навколо вдосталь.
Я надію, що люди будуть робити так, як вони роблять завжди, тобто швиряти під ноги, не викидати там смітник або там не розкладати по кишеням, а просто будуть ходити і кидати собі під ноги. А я буду ходити і збирати. Два тижні дитина моя збирала під касою в супермаркеті. У неї таке хобі.
І хоча копійка потрібна не всім, є і небайдужі. Катерина Горностай, Катерина Возниця, Могилянська школа журналістики.
Чи вилучати копійку з обігу має вирішити Верховна Рада, а ви вирішуєте залишатися з нами. Далі у випуску ви почуєте про найцікавіше. Зник мобільний, не впадай у відчай, пиши заяву до міліції. Що робити, якщо у вас вкрали мобільний телефон?
Не кожний третій злочин, пов'язаний із викраденням мобільних телефонів столичною міліцією, по крайній мірі в місті Києві, розкривається.
Київська мафія об'єднується.
В этом заведении будет центр мафии города Киева.
Столичні руфери відкривають весняний сезон.
Лізли, звісно, довго, десь півгодини, так, щоб до вершечку до, до дістатися.
Крадіжки телефонів стали справжнім лихом для киян. Щодня до рук злодіїв потрапляє у середньому десять мобільних. Заяву до міліції подають лише близько третини постраждалих. Решта вважає, що із украденим телефоном доведеться попрощатися назавжди. А даремно. Що робити, якщо зник мобільний, розкажуть Аліна Сугоняко та Світлана Гордієнко.
У Каті Даник телефон викрали у маршрутці. Аби повернути його, міліції знадобилося чотири місяці. За цей час крадій встиг покористуватися мобільним.
І там були любовні послання до Олега, такі дуже душещипательні такі. От, і там було дуже багато шансона.
Найпродуктивніше злодії працюють у транспорті та розважальних закладах. Значно спростити пошуки телефону правоохоронцям допоможе імей. Це унікальний серійний номер телефону. Його вказують на коробці та акумуляторі. Міліція вносить імей вкраденого телефону до спеціальної бази даних.
Ця база поширюється абсолютно на всі підрозділи міліції України, і в разі виявлення там чи перевірки телефонів у підозрілих осіб, працівники міліції одразу перевіряють цей телефон на предмет його викрадення. Не кожний третій злочин, пов'язаний із викраденням мобільних телефонів столичною міліцією, по крайній мірі в місті Києві, розкривається.
Не менш важливо негайно заблокувати сім-картку. Так ви не лише збережете гроші на рахунку, але й будете впевнені, що з вашого номеру не дзвонитимуть із жартами чи погрозами. У сервісному центрі мобільних операторів картку відновлять за п'ять хвилин при наявності документів.
Значит, нужен либо паспорт, либо военный, либо пенсионные, либо удостоверение водителя.
А студенческий не подходит?
Студенческие, зачетная книга не подходит.
Уникнути втрат допоможе звичайна пильність.
І тепер я ношу телефон або на застібці, або всередині кармана, або в сумці, але ж знову таки там над якомусь другому чи третьому карманчику, який всередині.
Про всяк випадок із собою корисно носити виписаний імей та номер телефону кол-центру вашого оператора. Аліна Сугоняко, Світлана Гордієнко, Могилянська школа журналістики.
А з цією мафією навіть міліція вам не допоможе. Миролюбна гра з кримінальною назвою «Мафія» стає дедалі популярнішою. Чотири столичні клуби «Сицилія Мафія», «Гавана Клаб Мафія», «Чорна кішка» та ще один, назву якого не розголошують, вирішили об'єднатися для проведення турнірів. Що особливого в цій інтелектуально-психологічній грі, дізнавались Олена Абрамович та Марійка Биба.
Наступает ночь, город засыпает.
Вночі паніка росте. Члени мафіозного угрупування вбивають когось із мирних жителів. Хто ж переможе – місто чи мафія, залежить від інтуїції та акторських здібностей гравців. Для любителів гри «Мафія» у Києві є чимало клубів. Сюди приходять не лише покращити свою майстерність грати, а й активно відпочити чи навіть познайомитися з новими людьми.
Людьми. Ну, конечно, я, безусловно, люблю девочек, но в то же время э, на первом месте стоит собственная интуиция и развитие психологических навыков. Я хочу ловить людей на уши, вот как доктор Лайтман.
Іван Кулик організував клуб, щоб грати з друзями, однак сьогодні кількість гравців така, що для самого хлопця місця в грі не лишається.
Побачив, як грають мафію на фестивалі, і мені захотілося, ну, якби, створити щось своє власне. Перший раз це було так, що я просто зібрав друзів, а потім подумала, що було б непогано зустрітися ще кілька разів. Близько половини, відсотків шістдесят, це е, постійні гравці, ще десь відсотків, мабуть, десять-п'ятнадцять це людей, які ходять взагалі по різним клубам, і нові взагалі гравці.
Для особливо майстерних гравців організатори обіцяють влаштувати турнір.
Ближайший проект у нас планируется на май месяц, когда будет турнир, который будет иметь регламент. Победитель будет получать призы. Каждый клуб будет иметь свою систему рейтинга. Будет награждаться лучшие игроки каждого клуба. В этом заведении будет центр мафии города Киева.
Щоб пограти в мафію, не обов'язково йти до клубу. Гра досі залишається популярною між друзями. Так, у Могилянській школі журналістики гра в мафію після кожного випуску новин – це вже традиція. Тут грають не лише студенти, але й викладачі.
Я бы, например, если бы я был мафией, я бы сказал, я, я честный житель, но считаю, что Лена мафия.
Хоча з друзями грати цікаво, багато хто віддає перевагу грі в клубах.
Друзів я знаю, я знаю їхню поведінку, знаю їхній характер, як кожен себе веде під час своєї гри. В клубі постійно нові люди, нові знайомства, в кожного різний підхід до гри.
Якщо ви вважаєте себе хорошим гравцем та любите грати у клубах, готуйтеся до весняного турніру. Олена Абрамович, Марійка Биба, Могилянська школа журналістики.
Нетривале потепління змусило київських екстремалів активізуватися. Так звані руфери – це ті, хто полюбляє лазити міськими вершинами, особливо мостами. Їх не лякає ні висота, ні шалений вітер, ані формальні заборони. Які вершини спокушають молодих людей, дізнавались Олена Пузіна та Анастасія Новікова.
Туристи на пішохідному мосту часто спостерігають за тим, як шукачі пригод залазять на самий верх переходу. Весна ще не почалася, а руферський сезон вже відкриває екстремал Павло.
Я хотел туда залезть, я там везде лазю, я никогда не спускался сюда на середину.
Найбільше приваблюють київських руферів вершини пішохідного, московського та південного мостів. І хоча офіційно ці маршрути заборонені, жага екстриму та яскравих фотографій переважає. Південний міст ввели в експлуатацію тисяча дев'ятсот дев'яностого року. сімдесят дві пари вантів сполучає пілон заввишки сто тридцять п'ять метрів. Це одна з найвищих спокус для київських екстремалів. Кадри, зроблені з висоти пташиного польоту, є ексклюзивом, адже звідти добре видно Київ по обидва береги Дніпра. Зважаючи на кількість надписів всередині пілонів, охочих побачити столицю згори завжди було чимало.
Мосту люк відкритий. Його періодично заварюють, але його все одно відкривають потім. Лізли, звісно, довго, десь півгодини, так, щоб до вершечку до, до, дістатися. Потрібно зайти на сам міст, пройтися від, від метро, а потім перебігти дорогу до самої опори. Вздовж опори, бачите, така невеличка на два метри пожежна драбина, по цій драбині долізти до люку, а далі просто гвинтові сходи всередині опори проходять. Єдине, що важко перебігти дорогу.
Руфери стверджують, страховка при підйомі не потрібна, та й на горі є спеціально огороджений майданчик, передбачений для технічних працівників.
Ну, самая большая сложность обычно договориться, ну, желательно с тем, там, с владельцем или застройщиком э, соответствующего объекта, как бы попасть в принципе туда. Потом, если договоренность есть, то дальше уже, ну, как правило, эти объекты не требуют какой-то там дополнительной подготовки, страховки, еще чего-то. Соответственно, просто дверь открывается, и мы заходим <laughs> наверх, образно говоря. Сложность тут одна, чтобы подняться сто метров вверх ножками без лифта.
На висоті більше ста метрів дуже холодно, тому досвідчені руфери радять вдягатися потепліше. Олена Пузіна, Анастасія Новікова та Дмитро Степанець, Могилянська школа журналістики.
На сьогодні це всі новини. Я, Тетяна Гордієнко, прощаюсь з вами, а далі Дмитро Степанець розкаже вам про новинки кіно.
Вітаю! В ефірі кіноепізоди і я, Дмитро Степанець. Завдання кіноіндустрії – продавати, зокрема і попкорн. А от кіномистецтво покликане зробити так, щоб під час перегляду вам про попкорн і не думалося. Ми спробували відібрати найцікавіші новинки прокату, які хоч трохи відволічуть вас Від цього відерка. Наші перші піддослідні стрічки, що зібрали найбільше номінацій на Оскар. На дванадцять статуеток Американської кіноакадемії націлилася стрічка «Король говорить». Режисер фільму Том Купер досі займався здебільшого телевізійними проектами, а тепер взявся за картини історичні. Світ на порозі Другої світової війни.
War with Germany will come, and we will need a king whom we can all stand behind.
Британському монархові слід надихати свій народ, але не з такою дикцією, як у короля Заїки Георга шостого.
However this turns out.
Намагаючись побороти заїкання, Георг у виконанні Коліна Ферта змінює кількох лікарів, аж доки йому не трапляється екстравагантний логопед Лайонел. Так народжується дружба двох зовсім не схожих особистостей.
Listen to me! Listen to me!
Why should I waste my time listening to you?
Because I have a voice!
Yes, you do.
And up comes your Royal Highness.
It's actually quite good fun.
Yes.
В українських кінотеатрах король почне говорити з сімнадцятого березня, рівно на місяць пізніше за свого американського конкурента у боротьбі за золоту статуетку.
Art thou afeared?
Новинка від братів Коенів «Справжня мужність» має десять номінацій на Оскар, і за півтора місяці прокату американські критики вже охрестили її найбільш касовим фільмом Коенів. Це ремейк старого вестерну шістдесят дев'ятого року. чотирнадцятирічна Меті намагається помститися за смерть батька, фермера, вбитого найманцем Томом Чейні. Для цього вона винаймає найжорстокішого шерифа країни на прізвисько Пігвень.
U S Marshal, how many men have you shot?
Shot or killed?
Але й сама нав'язується йому в помічниці.
Can we depart this afternoon?
We.
I'm going with you.
Завершує ж тріо техаський рейнджер Ля Буф, у якого з Чейні свої рахунки. І дивна трійця вирушає в глиб індіанських земель в гонитві за ворогом. Головні ролі зіграли Джеф Бріджес, що вже неодноразово знімався у вестернах, Хейлі Стайнфелд, яка робить перші кроки в кіно, а також Метт Деймон, відомий з фільмів про друзів Оушена та трилогії про Джейсона Борна. Саме цією картиною десятого лютого відкрився Берлінський кінофестиваль. До слова, в основній програмі Берлінале цьогоріч засвітилися наші. Драму під назвою «В суботу» про перший день після Чорнобиля Україна представляє спільно з Росією та Німеччиною. Герой стає свідком трагедії на атомній станції та опиняється перед дилемою – попередити людей про аварію чи послухатися наказу згори і не поширювати паніку. Поки що без паніки слідкуємо за результатами фестивалю, а сама картина доїде з Німеччини до наших екранів аж двадцять четвертого березня. А от бурлеск Стіва Етіна уже в прокаті. У тих, хто встигнув переглянути стрічку, враження суперечливі. Головні ролі у фільмі зіграли Крістіна Агілера та Шер. Тож їхні прихильники навперебій вихваляють пісні й танцювальні номери, макіяж і костюми, яскраве шоу.
Втім, і професійні критики, і пересічні глядачі ганять нехитрий і до нудьги передбачуваний сюжет стрічки. Провінційна білявка Еллі з маленького містечка тікає до Голлівуду втілювати свою американську мрію. Влаштовується працювати офіціанткою до клубу кабаре. Однак прагне дівчина не розносити напої, а танцювати на сцені клубу і співати наживо, а не під фанеру.
Hold it. Raise the curtain.
Нарешті довгоочікувані слава, визнання, гроші. Ну і як же тут без любовного трикутника? Так бурлеск перетворюється на своєрідний бенефіс Крістіни Агілери, збірку кліпів співачки до сюжету прив'язаних дуже умовно. Коротше кажучи, нічого нового ні для кіно, ні для музики.
Beautiful.
Хіба що Агілера тепер зможе писати через кому – співачка та актриса.
Remember, with that, don't pull the trigger.
От тільки її акторська кар'єра, пророкують найїдкіші критики, має всі шанси на цій стрічці і закінчитися. Кіноепізоди ж нікому не бажають зла, а натомість зичать якнайбільше непопкорнового кіно. З вами був Дмитро Степанець. Щасти!